Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Jeep Grand Cherokee 2017 року випуску. На встановлення проставок на передню вісь. Встановлюємо 30 мм, робимо заміри і приступаємо до роботи. Передня вісь перед встановленням 82 см. Ми приступили до роботи. По верхній частині відкручуємо 3 гайки на опорі, що з лівої, що з правої сторони. Для демонтажу стійки повністю з автомобіля потрібно відкрутити верхню шарову опору, відкрутити верхнє кріплення стійки стабілізатору та понизу відкрутити нижнє кріплення амортизатора. Проставка виконана в формі штатної опори, пофарбована порошковою фарбою, не піддається корозії. Також в комплекті йдуть подовжені шпильки. Передня вісь після встановлення 85 см. Автомобіль вирівнявся, став равномірно, як і задня частина автомобіля. Після встановлення проставок рекомендовано зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!